Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 28 травня, і це 1190 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І, в принципі, можемо говорити, що фаза завершення весняної наступальної кампанії, яка була спрямована російськими окупаційними військами на формування умов для літньої кампанії, вона підійшла до завершення, і ми зараз з вами можемо спостерігати саме початок літньої наступальної кампанії російських окупаційних військ. Майже по всій лінії боєзіткнення, майже по всім основним напрямкам російські окупаційні війська активізувалися і проводять відповідні штурмові наступальні дії. Десь вони мають результат, десь вони стагнують. Ну, тобто нічого дивного з урахуванням того, що зараз російські окупаційні війська в першу чергу оперують особистим складом, саме перевагою в кількісній складовій, артилерією, FPV-дронами і, в принципі, в якомусь сенсі навіть і авіацією з урахуванням все ж таки потужності використання кабів і кількості використання кабів. Але все ж таки деякі ділянки можна відрізняти від інших саме за темпами та масштабами просування російських окупаційних військ. Найбільш небезпечно в питаннях просування росіян залишається стик між саме Покровським напрямком та Костянтинівським. Російські окупаційні війська продовжують спроби розширення зон контролю як в Костянтинівському напрямку, так і безпосередньо в напрямку на Покровськ. Їх мета зараз це вийти як Костянтинівці, так і до Новоекономічного. І, в принципі, їм це вдається. Вони поступово зрізають в районі Єлизаветівки кишеню, яка була утворена після прориву на Малинівку та Миролюбівку. І питання часу – це коли закриється взагалі вся кишеня до самого Новоекономічного. Таким чином і російські окупаційні війська намагаються прорватися до Новоекономічного і мати вихід через нього на Мирноград, як з північної частини, так безпосередньо з півдня і навіть атакуючи в лоба. Отже, Мирноград для них за Новоекономічним буде наступною метою. Далі це, звісно ж, рух в напрямку на Костянтинівку. І багато виникає зараз питань про безпеку нашого гарнізону, наших підрозділів, які знаходяться зараз між Зарією та Калиновим, тобто в районі Старої Миколаївки по трасі Н-20. Ця кишеня може в будь-який момент бути, ну, скажімо, закрита, і тоді це буде повноцінне оточення. Але є момент. Сили оборони України контратакували в районі Зорі, в тому числі і з використанням плацдарму в районі Старої Миколаївки, і покращили свої позиції саме в цій локації. Тому говорити зараз про те, що Заря повністю окупована і там вже все вирішено, поки що зарано. От дуже цікаво, оті місцеві, які зустрічали з обіймами російських окупантів, яке в них зараз відчуття, які в них там враження, не хочуть поділитися на якомусь нашому загальноукраїнському телеканалу своїми враженнями від того, що відбулося, і як вони себе відчувають. Але це вже інша тема, про неї ми говорили ще учора, про так званих ждунів і про те, що до них не може бути, ну, якогось співчуття від слова взагалі. Але це особиста моя думка. І якщо говорити про ситуацію саме по цим районам, то, на жаль, вона якраз і викриває ось такі моменти, коли до людей відносишся, коли вони там знаходяться з співчуттям, і це дуже часто стосується також наших військових. А коли змінюється ситуація, ну, змінюються і самі люди. Отже, продовжуємо далі. Російські окупаційні війська, окрім цього, намагаються в Торецьку, а саме агломерації мається на увазі, не в виступі, прорватися, продовжують ці спроби прорватися в район Плещіївки. Вони бачать цей рух саме через Плещіївку як найбільш для них вигідний і перспективний в питаннях виходу, подальшого виходу вже безпосередньо до самої Костянтинівки. Але станом на сьогодні росіяни так і не змогли розширити зону контролю в районі Торецької агломерації. Їм чи не вистачає ресурсу для цього, бо дійсно, якщо ми говоримо про розширення зони контролю, яка відбувається на Костянтинівському та Покровському напрямку, саме з району Воздвіженки, звідки російські окупаційні війська стартували, то це якраз був район концентрації 8-ї загальновійськової армії. Там була сконцентрована 150-та мотострілецька дивізія та 20-та мотострілецькі дивізії. І якраз от розширення, яке ми бачимо зараз на Костянтинівському напрямку, це переважно саме дії 20-ї мотострілецької дивізії. Хоча вони і мали на підсиленні ще декілька підрозділів зі складу 51-ї загальновійськової армії. Сама ж 51-ша загальновійськова армія саме діє в районі Торецької агломерації. І вже, ну це скільки? Це вже майже 9 місяців вони ніяк не можуть закрити питання з Торецьком після того, як почалась для багатьох несподівано їх наступальна кампанія на Торецьк, яка мала спочатку успіх через ті причини, про які ми ще минулого року говорили, але потім вона зав'язла, як і багато інших, щось у них починається дуже швидко, і так само воно одразу починає гальмувати, як нібито потрапило в болото. Так воно і відбувається зараз, до речі, не тільки у Торецькій агломерації, ми можемо так говорити і про північ Харківщини, наприклад, про події на Лимано-Куп'янській вісі на правому березі Чорного Жеребця, де діє 20-та загальновійськова армія, але говоримо саме про цю ділянку. І от у мене виникає також питання, коли весь той потенціал, який був сконцентрований саме на стику Покровського напрямку та Костянтинівського, саме ось тут, дійде своєї межі, а це відбудеться. Тобто те, що вони зараз дуже швидко протягом місяця розширили зону контролю, що не властиво для їх середньостатистичних темпів просування, це зрозуміло. Це ми вже бачимо, через які чинники це відбулося. Але наскільки їх вистачить? Чи вистачить їм сил вийти за межі Малинівки? Ну, мені здається, що так. А чи вистачить їм сил вийти за межі новоекономічного вже до самого Мирнограду? Отут постає питання, що, скоріш за все, ні. І це не відбудеться швидко. Тобто вони якраз на межі між новоекономічним та Мирноградом можуть загальмувати, якщо не сказати більше. Саме в районі новоекономічного вони можуть серйозно загальмувати найближчим часом. А так само, як і по напрямку на Костянтинівку. А тому по ситуації з розширенням цієї зони контролю і їх спроб, відповідно, поставити під загрозу Покровська з його східного флангу, а Костянтинівку західного, ну тут також ще крапки над «і» не поставлено. Щодо спроб російських окупаційних військ прорватися до Дніпропетровщини, про що ми також дуже часто говорили, і чим це викликано, то за останній час тут не відбулося в них якихось масштабних проривів. Бої продовжуються майже по всій лінії боєзіткнення, штурмові дії відбуваються майже по всій лінії боєзіткнення, але вона більш-менш стабільна станом на сьогодні.
Отже, зараз ми говоримо про те, що російські окупаційні війська загальмували, хоча вони намагаються повністю закрити, ну, якщо ми говоримо про Кураховський виступ, майже повністю по річці Вовча закрити і південний берег. Закрити питання, відповідно, ще й з Одрадним, тому що Одрадне, воно вирішує питання щодо перерізання траси Н-15. Але, не дивлячись на весь цей тиск, як в бік Дніпропетровщини, так і безпосередньо по трасі Н-15, за останню добу більш-менш ситуація була стабільна в питаннях утримання лінії боєзіткнення, не дивлячись на максимальний тиск з боку росіян. Щодо Великомихайлівського напрямку, тут все за останню добу більш-менш стабільно, без змін. Росіяни намагаються прорватися до Дніпроенергії, вийти за межі Дніпроенергії на Веселе. В свою чергу Сили оборони України стримують їх ударами через Скудне і заважають їм просуватися повністю вздовж на північ річки Мокрі Яли по правому і лівому берегу. Також Сили оборони України провели контратакуючі дії в районі Бурлацького, що дозволило нам повернути декілька наших позицій під контроль і значно ускладнило саме в самому Бурлацькому для російських окупаційних військ їх положення. Сили оборони України стримують станом на зараз в районі Зеленого поля, а також в напрямку від Новосілки на Зелене поле тиск з боку російських окупаційних військ. Тобто зараз говорити про закриття цієї кишені поки що зарано, і цілком можливо, що росіяни, маючи вихід на Зелене поле, також поставили свої передові підрозділи під, ну, м'яко кажучи, не найкращу ситуацію в районі Новонопіля. Тобто їх можна буде бути перерізано по результату контратаки, якщо, звісно ж, ця контратака буде проведена. І оскільки ми говорили про Лимано-Куп'янську вісь, то і, безумовно, про неї також треба згадати, оскільки Сили оборони України в районі Торського мали можливість також покращити свої позиції і провести відповідні контратакуючі дії. А це при тому, що 25-та загальна військова армія також намагається максимально тиснути саме в напрямку Торське-Зарічне.
При цьому вони так і не змогли взяти під контроль саме Торське, про яке заявляли, що нібито вони там встановили вже свою ганчірку і вони вже контролюють цей населений пункт. А щодо самого Лиманського напрямку, а точніше правий берег річки Чорний Жеребець, то 20-та загальна військова армія після того, як отримала підтримку з боку першої танкової армії, продовжує спроби проведення наступальних дій в напрямку на Рідкодуб, в напрямку через Новомихайлівку та Катеринівку на Новий Мир з метою поступового виходу на Греківку та Ольгівку. І, звісно ж, Зелена Долина та Колодязі. Тобто по цим напрямкам росіяни не змінюють основний тиск, але є нюанс. Коли останнього часу в них змінювались взагалі тут позиції на краще. Тобто ми також можемо бачити, що у росіян відбувається процес такої собі стагнації по цій лінії зіткнення, не дивлячись навіть на те, що вони збільшують кількість штурмових дій і нібито вони розширили плацдарм. Дуже схожа ситуація також і на Куп'янському напрямку, саме по правому берегу річки Оскіл. Вони постійно штурмують, але якогось дійсно дієвого розширення зони контролю не відбувається. Плацдарм на правому березі річки Оскіл не розширюється. А на лівому березі до Куп'янська вони також лівобережно не наближаються. Тому що нібито і є ресурс, є сили та засоби, вони не змінюються, вони активізуються, вони постійно знаходяться в активних, інтенсивних штурмових діях, але ми бачимо, що коефіцієнт корисної дії по більшості ділянок зменшується. І тому в літню наступальну кампанію, так, російські окупаційні війська виходять достатньо ефективно в питаннях використання того ресурсу, який є. Виходять достатньо активно в питаннях того, скільки вони проводять штурмових дій. Але коефіцієнт корисної дії від всього цього, м'яко кажучи, мінімальний. І навіть то розширення зони контролю, яке відбулося на Покровському, стику Покровського напрямку та Костянтинівського, воно також викликає багато запитань, тому що там сконцентровано велику кількість сил та засобів. І саме та площа і той фронт, по якому вона розширювалась, ну це, м'яко кажучи, це не функціонал загальновійськової армії, яка має підтримку ще однієї загальновійськової армії, а також підрозділів з інших загальновійськових армій.
Дякую усім за увагу і нагадаю, що ви можете поставити лайк цьому відео, підписатися, натиснути дзвоник, прокоментувати, а також репостнути. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube, щоб цю інформацію бачили, чули, читали якомога більше глядачів. Дякую усім, хто це зробить. Дякую усім, хто це зробив вже. А також нагадую, що завтра, як і завжди, на OBOZ.UA ми знову зустрінемось в огляді мапи бойових дій по результатам тієї доби, що вже минула. Слава Україні! Слава нації!